Шановні друзі, сьогодні ми всі є учасниками вечора пам'яті, який називається «Майдан пам'яті людській, Майдан в серцях народу». Це вечір пам'яті за тими людьми, які два роки назад загинули на Майдані Незалежності в місті Києві. Зараз ми називаємо ці події Революція Гідності. І я думаю, що основна мета тих подій, основна ідея, так би сказати, це було не змінити той уряд чи ту владу, а основна мета тих подій – це було змінити Україну, це було змінити нас, це було змінити наше майбутнє. Ось це була основна мета. І ця жертовна смерть тих людей, вона розпалила величезне вогнисько. Вогнисько гідності, вогнисько правди, свободи. І ми би хотіли сьогодні, щоб іскри того вогниська долетіли до кожного з вас. Щоб ці іскорки
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Героям Євромайдану, героям України, світлій пам'яті Сергія Нігояна, Михайла Жизневського, Юрія Вербицького, Романа Сеника, Богдана Калинюка, Ігоря Ткачука та всіх невинно убієнних.
Брати мої, невинно убієнні, молюсь за ваші душі осяйні, вас мучили у вогняній геєнні, кривавим став від катування сніг. Брати мої, невинно убієнні, блаженні, так покликав вас Христос. Вас мучили у вогняній геєнні, серця здригнулись від тортур погроз. Брати мої, невинно убієнні, ви так любили волю й життя. Вам зброєю був синьо-жовтий стяг, вам зброєю був синьо-жовтий прапор і молитва до Небесного Отця. Брати мої, в ім'я свободи й правди згоріли ваші праведні серця. Брати мої, герої України, достойно пронесли свій біль, свій хрест там.
Історія народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли проливали кров патріоти. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього.
Україна не раз піднімалася з колін, побита і ціла в ранах, та нездоланна для ворогів своїх. Вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити всіх своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів.
Сторіччями здригався мій народ від ям, від зрад, кривавих заворушень, і мову, як духовний оплот, втирали бруд прямісінько у душах. Шевченко вмер, і Лесі вже нема, є незалежність, є уже свобода. І все одно, що темно від примар, і все одно, що гірко труїть воду.
Я родом із величної землі, чиє імення вимовляють дзвінко. Моя Україно, ти весь час мені, бо я твоя дочка, я українка. Зазнала ти немало у віках, не раз топтали твою мову й пісню. Я не зречусь квітучого вінка, в якому майорить душа українська. Тобі вклоняюсь, матінко моя, за те, що ти мене благословила. Найкраща в світі батьківська земля, вона мені подарувала крила.
Здавалось, все скінчилося, давно минуло і більше ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Не так здавалось, як вже сталося. Що робиться з тобою? Чому ти плачеш, Україно? Чому страждає твій народ?
В вогні та диму страждають міста на Луганщині та Донеччині. Україну понищено, спалено, а найбільше серце обливається кров'ю за сотнями дочок і синів, які загинули від куль власної армії.
Рідного народу, але в серці іскра ще горить, і не втрачаю я віру у свободу.
Сьогодні ми зібралися тижня, а ми й досі не можемо стримати сліз, коли лунає давня лемківська пісня-балада «Пливе кача по тисині». Величезна кількість людських жертв змусила здригнутися українців і вивела їх з летаргічного сну. Ми досі прощаємося з загиблими прикарпатцями, бо в їх переліку ніяк не поставимо крапку. Усі вони віддано вірили в те, що можуть змінити на краще долю країни.
Мамо, мамо, не плач, я повернусь весною, усику пташину дару твою. Прийду на світанок, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, за слово матуся не буде моїм. Прийду і попрошусь у сон твій тихенько, розкажу, як маючи в домі новім. Мені колосково ангел співає, і рана смертельно уже не болить. Ти знаєш, матусь, тут сумно буває, душа за тобою, як ненька сумить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині буде сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Не даймо піти у забуття жодному з них.
Янголи небесні відлетіли, і до нас приходять тільки в снах. Рідні і живі, душа і тіло, за плечима у кожного весна. І біжать назустріч син і доня. Тато, татко, таточко йде. І Дениско простяга долоні, це для нього наймиліший день. Скучили, радіють син і доня, татко наш найкращий на весь світ. Ось його простягнутих долонях сонце, небо, яблуневий цвіт. Таточко прийшов, вже буде з нами. Враз озветься за вікном пташа. Це був сон, і ще сповиті снами. Знов заплачуть серце і душа.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сюди поверніться, У думах, у пісні, у жалібній пісні, десь із небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя, над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Я в руках тримаю, мамо, автомата, не хочу, мамо, помирати молодим. Скажи мені, не плач, ну як там батько, він цим пишається, що в нього син герой. А як сестра, чи все у неї в порядку? Каже, вертайся, бо в мене ти один. А як ти сам, скажи мені, синочку, чи ти здоровий, чи живий ти там? Я тут в порядку, мамо, в гарячій точці, день пережив і трохи вже поспав. Ну добре, все, пора йти, підйом вже, не згадуй лихо і чекайте там, я повернусь, не бійся. Кажу точно, ми тут усі єдині, я не сам.
Я хотів обійняти гітару та зіграти по струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі, не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця. Хай там що та душею ми Бо любов зігріває серця. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю бій ідуть, бо вірні ми землі своїй присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо в бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна, одна. Хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Вірять люди на село й кляли, а ми віримо в наших людей. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю ідуть, бо вірні ми землі своїй присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо в бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна, одна, одна. Україна одна, щоранку будять солов'ї, солдати з честю бій ідуть, бо вірні ми землі своїй присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо в бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна, одна, одна. Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане Україна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоються рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Я бачила, як плакали солдати, я плачу з ними і молюсь за них. Під віршами за мир трагічні дати. Будь ласка, повертайтеся з війни. Присутнє всюди світле й вловиме, до болю рідне, чисте почуття. Будь ласка, повертайтеся живими заради України і життя, заради України і свободи, заради миру, спокою, добра, у Київ, в Коломию, Львів і Броди, у Яворів, Франківськ, Кіровоград.
Будь ласка, повертайтеся додому, сльозинка синьо-жовта на щоці. В Одесу повертайтеся й в Житомир, у Харків, Запоріжжя, Чернівці. Заради всіх, хто молиться й чекає.
Будь ласка, повертайтеся за то у Вінницю, Тернопіль, Миколаїв, у Рівне, Луцьк, Черкаси, Краматорськ, вся Україна, Ужгород, Полтава, Чернігів, Суми і Дніпропетровськ. Вітатиме героям слава, слава! Нехай не ллється українська кров, хай буде мир, нехай Херсон сміхнеться, оскільки в Україні сиріт вдів. Сини Луганська, Горлівки, Донецька, будь ласка, повертайтесь в рідний дім, будь ласка, повертайтеся додому, хай кожен зніме бронік, оберіг, ви пережили пекло відчай тому, вас вимолили в Бога матері.
Навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбниці руки. Та жива наші пекло, димлячі барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живий, повертайся, благаю, повертайся живий, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живий, вертайся живий, вертайся живий, повертайся живий. Повертайся живий, повертайся живий, повертайся живий, вертайся живий, вертайся живий, повертайся живий. Юний хлопчина, він добре засвоїв, врагам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирне небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живий, повертайся, солдат, я благаю, вертайся живий. Блокпости Б Т Р, у руках автомат, І зіміла з новинами мати, повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати, я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Вставай, мій народе, вставай, під стягом єдиної долі, та тільки завжди пам'ятай, що птах не живе у неволі, обмий свої сльози сльозми, наповни благими ділами рідної весни. Росій над своїми ланами, во ім'я тих, котрі вмирали, за рідну землю серцем стали, вони проляли кров негоду в Сталінграді за свободу, і затряслися навіть Кручі, як місцю кров Дніпро ревучий, а над задимленим майданом злітались душі отаманів, провідників і усіх гетьманів.
Я знаю, нелегко, брати, нам нині за правду стояти, але як ти, я і не ти, кому тоді долю кувати, бо сотня небесна зове, і вірні ми всі до загину, і кожен з нас клятву дає.
Збудуємо нову Україну,
Стояли,
за рідну землю серцем стали, вони проляли кров неволю у Сталінграді за свободу і затряслися навіть кручі, як місцю кров Дніпро ревучий, а над задимленим майданом злетілись душі отаманів, провідників і всіх гетьманів.
Слава Україні!
Во ім'я тих, котрі вмирали, за рідну землю серцем стали, вони проляли кров негоду у Сталінграді за свободу і затряслися навіть кручі, як місцю кров Дніпро ревучий, а над задимленим майданом злетілись душі отаманів, провідників і всіх гетьманів. Вони проляли кров негоду у Сталінграді за свободу.
Хай палають свічки пам'яті за загиблими героями Небесної Сотні, воїнами АТО, які будуть на сході України в наших серцях, а розмірний бій хронометра відчеканить час скорбот, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання вшануймо невмирущу пам'ять про загиблих героїв небесного війська.
Нехай пам'ятають про наших героїв, що за волю поклали безцінне життя, що творили історію, наше минуле, у яке вже нема вороття. І саме тут, сьогодні, скажемо: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.